Ворог продовжує тероризувати мирне населення Харківщини, обстрілюючи прикордонні населені пункти області. Минулої доби під артилерійським вогнем окупантів перебували щонайменше 13 населених пунктів. Серед них Куп'янськ, Дворічна, Вовчанськ, Ветеринарне, Гряниківка та інші. У селищі міського типу Дворічна внаслідок обстрілу осколкові поранення отримала 51-річна жінка. Вона госпіталізована у досить важкому стані. Лікарі борються за її життя. Також обстрілами були пошкоджені приватні будинки та господарські споруди. Триває гуманітарне розмінування області. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 45 одиниць вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення тривають запеклі бої. Наші захисники надійно утримують свої позиції та дають відсіч окупантам. Віримо в ЗСУ та нашу перемогу.